Джон Стрелекі. Новий відвідувач кафе на краю світу. Іноді, якщо пощастить, якась людина, місце чи мить можуть скерувати наше життя у зовсім новому, кращому напрямку. Цей досвід такий глибокий. Ми наче завжди потребували окулярів, але не знали про це. А тоді вперше в житті пробуємо одні, зроблені для нас за рецептом, і раптом бачимо світ напрочуд чітко. Навіть не уявляли, що так можливо. Не знаю чому, але одного холодного, темного і дощового вечора мені пощастило натрапити на таке місце, познайомитися з такими людьми та здобути такий досвід. Уроки та осяяння, що я отримала завдяки цьому, досі намагаюся до кінця зрозуміти. Дещо вже різко змінило моє життя, бо показало мені шляхи та можливості, про існування яких я навіть не здогадувалася, а дещо я досі намагаюся усвідомити. Там було чимало цінного, а мені, зрештою, лише п'ятнадцять. Мене звуть Ханна, і ця історія про те, як я побувала в кафе на краю світу. Ханна стояла біля першої зі сходинок, що вели до кафе. Вона глянула праворуч. Автівка Джона виїжджала з паркінгу на дорогу. У голові Ханни лунали слова, які Джон сказав їй перш ніж поїхати. Уперше я знайшов цей заклад, коли мені було двадцять вісім. Цей досвід змінив моє життя так сильно, що я навіть не можу тобі цього описати. Шкодую лише про одне, що не знайшов його раніше. Та якщо ти зависнеш там бодай на кілька годинок, то, гадаю, через багато років зрозумієш, що це було одне з найкращих рішень у твоєму житті. У животі в Ханни забурчало. Вона була така голодна. Дівчина сунула руку до кишені і дістала все, що мала. Три долари. Багато на це не купиш. Джон сказав їй, що дав офіціантці двадцять доларів за вечерю для Ханни, на знак подяки за те, що дівчина допомогла йому того вечора полагодити автівку. Проте, можливо, усе це одна велика брехня? Подумала вона. Дещо з того, що Джон казав, коли вони їхали до кафе, не було схоже на правду, тому вона й вибігла. Ханна знову подивилася на автівку Джона, що зникала вдалині.